Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як в домашніх умовах замінити лади чи на гітарі, чи на банджо, чи на будь-якому інструменті, де є лади. Або, як правильно їх називати, поріжки. Також розповідати я буду про свій досвід заміни ладів на банджо Марма. Відео огляду на цей інструмент вже було на каналі, підпишіться та подивіться, хто його не бачив. Не забудемо поговорити про інструменти, які для цього потрібні, їх буде невеликий набір, але без них буде доволі важко замінити лади саме вдома. І які є труднощі та нюанси в заміні ладів і роботі з ними. Тож, беріть щось смачненьке. І перед тим, як розпочати, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також залиште свій коментар, що ви хочете почути в нових відео про гітарне будування. Ви мені вже надіслали велику купу ідей і згодом про них будуть відео. Дякую вам. Також в описі під цим відео будуть посилання на мій телеграм-канал та мій інстаграм. Тож, поїхали. І одразу розпочнемо з інструментів та складових, які вам потрібні. Перше – це музичний інструмент, якому ви будете замінювати лади, бо без нього, я впевнений, нічого не буде. Друге – це нові лади, які ви будете інсталювати в вашу накладку грифу. Зверніть увагу, що вони бувають різного матеріалу, висоти, ширини. Тож уважно підбирайте лади, які підійдуть і вам, і вашому інструменту. Далі нам потрібен паяльник. Можна взяти самий найдешевший, нам потрібно лише трішечки прогріти лад, щоб його було легше дістати із самої накладки. Наприклад, паяльник з Аврори цілком для цього підійде. Для того, щоб дістати лад із накладки, нам потрібні чи клещі, чи кусачки, чи різачок, яким ви можете піддіти лад знизу. Я взагалі-то використовував стамеску, тому що лади були доволі низькі і зачепитися за них було доволі складно. Обов'язково нам потрібні кусачки, чи то бокорізи, чи то торцеві, як вам зручно і які є, бо без них ви просто не обкусите лад. Також нам потрібні надфілі або будь-які напилки по металу. Нам потрібен наш DIY інструмент із рівня з наклеєною наждачкою для того, щоб підшліфувати накладку грифу. В ідеалі, звісно, вам ще потрібен молоток чи прес, якими ви будете інсталювати нові лади, або ви можете просто взяти звичайну киянку і через дерев'яну дощечку забивати сам лад, щоб його не деформувати. В мене молоточок для інсталяції ладів. Також обов'язково нам для шліфування поверхні накладинки потрібна наждачка з зернистістю 120, зернистістю 240, 1000 та 2000, для того, щоб потім її заполірувати, а також вона нам знадобиться для полірування самих ладів. Ледь не забув сказати, що нам потрібен суперклей, або як інакше його називають ацинакрилат, для заклеювання ладів, тому що якщо ми замінимо лади, їх обов'язково треба проклеїти.
Малярна стрічка, а також необов'язковий інструмент – це брусок для торцювання ладів. Ви його можете зробити самі із напилку та бруска, або просто купити готовий. Відео про цей брусок вже є на каналі, можете подивитися за посиланням у підкасті. Перший наш крок – це деінсталяція ладів. Ми беремо наш паяльник, нагріваємо його і за допомогою нього повністю прогріваємо весь лад, обережно, щоб не припалити деревину. Далі, не кваплячись та обережно, ми починаємо витягувати лад, тобто піддіваємо його, чи то вашими кусачками, я стамескою обережно, бачите, по контуру ладу його припіднімаю. Працюйте повільно та обережно, щоб не відірвати шматки накладинки, бо її наростити буде доволі складно. Після того, як ми дістали всі лади із нашого грифу, ми його не чіпаємо десь добу, бо після того, як ми зняли струни, він починає вирівнюватися до свого стокового положення, тобто волокна стають на місце. Далі за допомогою рівня ми перевіряємо, чи в нас рівний гриф. Якщо у вас є анкер, ви можете його підрегулювати, якщо немає, починаємо легеньку підшліфовку самої накладки. Не кваплячись та повторюючи радіус грифу, спочатку 120 зерном, після чого 240. І далі ми починаємо заполіровувати поверхню спочатку тисячною наждачкою, потім 2000-ю. Якщо у вас ще вдома лежить 800, 600 та 1500, це дуже добре. За зростанням зернистості починайте полірувати. Одразу дисклеймер, це підходить тільки для накладок, які покриті маслом. Для лакованих накладок це не підходить, там інший спосіб підготування накладки. Далі ми починаємо інсталювати лади. Тут немає нічого важкого, ми забиваємо лад та обкусуємо його, забиваємо лад та обкусуємо. І так, поки не інсталюємо всі лади. Це у випадку, якщо ви не обрізаєте ніжку лада, якщо у вас немає окантовки чи краї накладки не пристосовані до простої інсталяції ладів. У випадку, якщо у вас є окантовка, ніжки ладів підкусуйте по краям, щоб вони не порвали окантовку. Після того, як ми повністю інсталювали всі лади, ми їх проклеюємо. Обов'язково захистіть гриф та лакову поверхню малярною стрічкою, після чого обережно потихеньку з боку ладів чи під лади ми заливаємо клей, як вам зручніше. Дивіться обережно, щоб не залити зайвого. І наступним кроком ми працюємо над торцюванням ладів по бокам, тобто щоб вони не різали пальці. Для цього в мене є брусок для торцювання ладів, він одразу придає кут і прибирає все зайве. А ви можете попрацювати надфілом, як ви зараз бачите на відео. Також, якщо у вас накладинка вийшла з пагорбами і не всі лади знаходяться в горизонті, ви маєте їх перешліфувати. Детально зупинятися не буду, але для цього вам знадобиться наш рівень із абразивною бумагою, яким ви будете їх перешліфовувати. З першим кроком ви помічаєте всі лади маркером, починаєте, повторюючи радіус, ковзати рівнем туди-сюди, стираючи верхівку ладів, після чого ви закатником повертаєте їх форму І вітаю вас, у вас лади в горизонті. Обов'язково після цього їх потрібно заполірувати наждачкою, а якщо ви хочете взагалі дзеркальний блиск, ще й поліролью. Детальне відео про те, як шліфувати лади в домашніх умовах, вже є на каналі, за посиланням у підказці воно буде, подивіться його, будь ласка. Після того, як ви інсталювали лади, дайте знову грифу полежати десь добу. Якщо щось зміниться у структурі деревини, може ще вилізти торці ладів, після чого їх ще треба буде підточити. Також будьте обережні із лаковим покриттям, бо навіть через малярну стрічку можна подряпати лак, тож будьте обережні. Після чого ми натягуємо струни на наш інструмент знову і перевіряємо, чи всі лади в нас звучать. В моєму випадку все звучить. Ще із замовником ми домовились про те, що у нас буде трішки нижче струнотримач, тож за допомогою свого шліфувального станка маленького я підточив сам струнотримач. І ось результат. Зараз ви почуєте, що всі ноти звучать і не дзвенять. Особисто для мене це був цікавий досвід роботи з таким інструментом, взагалі робота з банджо. Гадаю, вам також було цікаво слідкувати за процесом заміни ладів на цьому інструменті. Якщо вам цікава рубрика відновлення та ремонту інструментів, пишіть в коментарях, я обов'язково буду щось таке підзнімати. І також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також пишіть в коментарях, чи був у вас досвід заміни ладів на своїй гітарі, чи банджо, чи будь-якому іншому інструменті. А на сьогодні дякую, всім гарного дня!